А що сталося? Образилася Росія за заяви, які лунали цього тижня, в тому числі і від американського президента Дональда Трампа? Чи, чи в чому справа?
Дійсно могла образитися, але, ну, скажімо, треба цю образу трактувати трохи інакше. За цією нібито образою і небажанням росіян займатися нормальною дипломатією лежить їх класичний геополітичний розрахунок. Тобто вони не хочуть йти на переговори, коли бачать Дональда Трампа, який готовий робити більше, який готовий продавати зброю, який готовий тримати санкції. В той же час вони не готові йти на переговори з Дональдом Трампом, який готовий накладати додаткові мита і тарифи проти російських союзників. Тобто, коли Штати почувають себе в силі і в праві, ці переговори для Росії не мають особливого значення, тому що вони розуміють, що вони там будуть в дезадвантажі, вони розуміють, що вони зразу з мінусової позиції починають, і їм доведеться боротися з Трампом, не домовлятися з ним, не говорити про те, що Дональд який хороший твій друг Владимир, який ти в нас класний, і давайте ви разом будете працювати, а дійсно боротися проти Штатів, які підтримують Європу, підтримують Україну, або як мінімум не хочуть підтримати Росію, що також є дуже важливим. Тому і вони зараз починають крутити носом. Тому ми бачимо от масовані жахливі удари по Києву і по іншим містам уже другу ніч. Тому ми і бачимо таку агресію зі сторони російської дипломатії. Вони просто зрозуміли, що ті самі переговори, які раніше вони підтримували, бо вірили в дружбу Дональда Трампа і вірили в його слабкість, зараз виявляється все не так однозначно, як любить говорити російська пропаганда.
Угу. Цього тижня, звісно, ми обговорювали те, що було на Генасамблеї ООН, те, що було після, зокрема, зустріч Дональда Трампа і українського президента Володимира Зеленського, його, його риторика. Міжнародна преса не оминула це увагою і написала про це, сказавши, що змінилася риторика, але сказала, що радіти рано, тому що схоже на те, що Трамп дедалі більше віддаляється від питання війни Росії проти України і більше залишає це на Європейський Союз. Ви у своєму телеграм-каналі «Будда в Конгресі», якщо хтось е, хоче читати якісні новини, будь ласка, підписуйтеся, написали, що це не зовсім так. Будь ласка, давайте розберемося.
Це дійсно не зовсім так, тому що, звісно, ну, з однієї сторони можна, якщо дослівно дивитися на те, що каже Трамп, трактувати це як, мовляв, Є С має займатися українською безпекою, НАТО має займатися українською безпекою, хто завгодно має займатися українською безпекою, окрім самих Сполучених Штатів. Але, знаєте, тут завжди треба порівнювати. Якщо ми порівняємо ці заяви Трампа із тим, що він заявляв ще в кінці двадцять четвертого року, що він заявляв в перший місяць свого президентства, себто в січні-лютому двадцять п'ятого року, Ми побачимо, наскільки велику і класну еволюцію пройшов Дональд Фредович. Ми побачимо, що ці заяви, які зараз робляться, вони в рази кращі в більшості з того, що ми могли очікувати. Тобто в той момент, коли Трамп зупиняв нам збройову підтримку, коли нібито зупинялася підтримка розвідданими, коли навіть не велася розмова про те, що буде продаж зброї до європейських партнерів, коли взагалі не було розмови про те, що нова зброя може бути. Знаєте, нам треба згадувати ці часи, нам треба згадувати цей час, щоб розуміти, що а, так, насправді зараз це набагато кращий сценарій, це набагато кращий варіант реальності, яка зараз наступила. Тому це не означає, що Трамп став проукраїнським, аж ніяк. Тобто нам треба чітко казати, що Трамп просто почав більше сумніватися в Путіні. Трамп хоче, як і раніше, більше прикласти повноваження обов'язків на Європу і НАТО, але при цьому він не хоче це зробити за рахунок України. Це дуже важливо. Він хоче навпаки, шляхом підтримки України, він хоче зробити Європу більш самостійною, зробити Росію ще слабшою і нарешті зайти в ці переговори з позиції, ну, майже, майже української позиції. Тому це не означає, що Трамп точно нас буде підтримувати до кінця, але це як мінімум означає те, що зараз у нас є шанс схилити його в цей проміжок переговорного процесу на нашу сторону.
Таке собі вікно можливостей, так? Для України в тому числі.
Абсолютно вірно, яке ми дійсно маємо використати, інакше воно пропаде задарма.
Добре, а як його ми маємо використати? От так, щоб, якщо е, говорити простою мовою, що Україна має робити, щоб... Тут, звісно, треба ходити е, як, як по лезу, дуже тоненько, тому що один невірний рух, і ми знаємо, Трампу щось не сподобається, як то, чи, чи то одяг, чи ще щось, і все, все може знівелюватися.
Це правда, і це правда дуже ризикова гра, але раз уже у нас, умовно кажучи, пішла зелена лінія, от як буває, коли ти на машині проскакуєш зелений світлофор за зеленим світлофором, то тут достатньо простий сценарій. По-перше, нам дійсно треба постійно з ним бути далі на контакті, бо так чи інак, але так звана дипломатія папуги у Трампа грає, так зване повторення того, що він останнє чув, особливо якщо йому треба з цими людьми мати хороші відносини, воно буде працювати. Тому і нам, і європейцям треба бути в нього на вухах. Нам треба бути разом з ним, нам треба разом планувати, працювати і так далі. А по-друге, ми побачили, що достатньо непогано працює та, та сама угода про рідкоземельні копалини. На жаль, ми по ній рухалися достатньо повільно. Тобто американці вже завершили документальне і фінансове оформлення ось того фонду відновлення, з якого ця вся операція буде працювати. А в нашому випадку, ну, два тижні тому пані Свириденко сказала, що ми тільки призначили відповідальних керівників від кожного міністерства. Ну, вибачте, ми трохи в цейтноті. Нам уже треба починати показувати якісь перші нормальні результати. Тому пришвидшити усі наші напрямки відносин, в першу чергу ті, що приносять гроші. А по-третє, Так чи інак, нам треба Трампу просто давати чіткі списки і давати чіткі посили. От буквально за що можу похвалити навпаки нашу дипломатію, нашу владу. Два дні тому йому передали чіткий список того, що нам потрібно. Буквально такі конкретна зброя під конкретні операції з конкретною датою доставки. Оце те, що Трампу подобається, це певний бізнес-підхід. Тобто ми ж не кажемо, давай нам цю зброю просто так. Ми кажемо, ні, от ми поговорили з європейцями, вони готові це оплатити, давайте ви нам це передасте і побачите, що переговори підуть набагато краще. Тобто, коротко підсумовуючи, це постійний інформаційний контакт, це розвиток усіх наших двосторонніх ініціатив, в першу чергу бізнесових, і, по-третє, ставлення до передачі озброєння не як до американського морального обов'язку, а як також до бізнес-ітерації, бо саме так це сприймає Дональд Трамп.
Дуже гарні поради і дуже слушні зауваження ви дали. Дякуємо вам, пане Олександре. Не вистачало вас цього тижня в студії, але, звісно, бережіть здоров'я, одужуйте і приходьте до нас. Ми завжди раді вас бачити. Бережіть себе. Олександр КРАЄВ, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма».
Навзаєм.
Підписуйтесь на його телеграм-канал «Будда в Конгресі», якщо хочете знати більше, що відбувається в відносинах між Україною та Америкою, в тому числі.